Якщо ви думали, що з заготовками вже все в цьому сезоні, то ви помиляєтесь. Ще хочу зарекомендувати вам до приготування простий салат із баклажанів. Дуже люблю, адже готується максимально просто, а взимку можна насолодитися справжнім смаком осені, адже зараз овочі найсмачніші. Підготувала всі продукти, помила баклажани, перець, очистила відразу помідорки. Знаєте, це вже останні помідори на городі, тому саме класно вони підходять для різних соусів. Цибулю нарізаю півкільцями і обсмажую до золотистого кольору. Цей салат я всі процеси готую паралельно. Поки обсмажується у мене цибулька, через м'ясорубку я пропускаю помідорки, які вже очистила, та взяла декілька гірких перчин. Так як ми любимо цей салат таким пікантним. Якщо ви не любите гострого, однієї гіркої перчинки буде достатньо, або ж можете взагалі і не використовувати. Ось я взяла три перчини, які навіть не очищала. І такий салат виходить вогник, як я кажу. Далі перець я нарізаю ось таким чином, хоча можна нарізати кубиком, загалом як вам більше до вподоби. За цей час обсмажилась цибулька, і я даю сюди перемелені томати. Перемішаю все гарненько і додаю перці. Протушкую це все десять хвилин, а тим часом я займуся баклажанами. Якщо ви не любите шкірку синеньких, можна очистити їх повністю, або ж зробіть так, як я, як бачите, я їх зовсім трішечки очистила і нарізаю досить великими кубиками. Ну, а тим часом хочу порекомендувати вам підписатися на мою інстаграм-сторінку, ось ви бачите адресу, підписуйтесь, там ви зможете знайти більше цікавих деталей, закулісся приготування даних страв, загалом моє життя. Тому, думаю, вам буде цікаво, я стараюсь створювати цікавий контент і смачні рецепти. Додаю сюди баклажани, перемішую і тушкуємо все разом тридцять хвилин, час від часу помішуючи. Цей салат мені подобається ще за те, що він виходить таким досить поживним, нерідким, така, таке овочеве рагу взимку. Заправляю, додам сіль та цукор. Друзі, точні пропорції написані в описі під цим відео, або ж на початку відео ви можете знайти точні пропорції. Додаю ще оцет дев'ятивідсотковий. Дві хвилинки, як тільки закипів, можна розкладати по чистеньких стерилізованих банках. Досить велика порція виходить. До речі, я ще залишаю трішки овочів протушкованих просто в контейнер, і ми смакуємо собі зараз таке овочеве рагу. Хочу дати вам пораду, коли ви взимку відкриєте, обов'язково додайте часничку та петрушки, і у вас буде смачний, ароматний, цікавий салатик. Для брускет або ж просто як гарнір, те, що треба, дуже рекомендую. Ну, а я, друзі, сподіваюся, що така закуска вам сподобалась. Ви обов'язково приготуєте і напишіть в коментарях, як вам. Пишіть, як ви готуєте баклажани, тому що ще вони в нас є за доступною ціною, смачні, то хочу приготувати ще щось цікаве, чого ще не пробувала. До нових зустрічей, друзі! Хороших і вдалих вам заготовок. Готуйте і смакуйте разом зі мною.